Назбиралось, назбиралось трошки шіби в Tronana майнері. Хочу її звідси вивести. Давайте подивимося, як я це буду робити. Заходимо на біржу. Нажимаємо депозит, вибираємо пошуку Shiba або прописуємо. Вибираємо мережу B R C двадцять. B R двадцять, точніше. Копіюємо цей кодик, заходимо в Tronana, нажимаємо Send, вставляємо оцей код, який ми скопіювали, і прописуємо кількість сорок три тисячі двісті п'ятдесят. Так, сорок три тисячі. Е... А, ой, <laughs> чотириста тридцять дві тисячі п'ятсот. О, от так правильно, друзі. Важкий день, не звертайте увагу. І полетіло. В принципі, виводи відбуваються моментально під час зйомки. От зараз нічого не буду видаляти, все, ну, просто наблюдайте. І виведу зразу звідси Tron. Нажимаю Claim. Забираю, ставлю собі в загальний гаманець. Tron T R C двадцять. Буду виводити. Ось, є двісті сім. Заходжу сюди, знову ж таки, вибираю T R X. Чому Binance? Тому що тут в мене підв'язана карта, тому мені так легше. Копіюю код, заходжу сюди, нажимаю Send, вставляю, вставляю адресу, кількість двісті сім штук. двісті сім. Нажимаю Send. Все, друзі, полетіло. Обновляємо. Обновляємо. Так, все працює. Тепер заходимо на Binance і просто очікуємо. Отут можна подивитися в транзакціях. Депозит. От так буде правильно. І очікуємо ось тут депозит, який нам має прилетіти. Значить, Shiba має прилетіти чотириста тридцять тисяч і T R X двісті сім штук. Давайте ще буквально почекаємо пару секунд. Якщо їх не буде, тоді зупиняю відео. Буквально пару секунд, ребятка. Там-там-там. На жаль. Добре. А я обов'язково повідомлю вас в групу, коли мені залетіли кошти. Все, всіх обняв.